Пропоную вашій увазі урок по створенню кубика Рубіка. Створюємо спочатку документ, потім створюємо прозорий слой. На ньому будемо малювати все інше. Отже, створюємо один елемент однієї грані. Невеличкий квадратик, підкреслюю квадратик, тому розміри виділення 70 на 70. Обираємо виділення, закруглить края. І далі правка обвести виділене. Вибираємо, що обводити кистью. Можна попутно встановити параметри кисті. Встановлюючи параметри, виводимо мишку на робочу область для того, щоб побачити розмір кисті. Можна встановлювати імітацію динаміки. Ну, там верхня частина не промальована, чорнила не вистачає, тому все-таки краще обвести без динаміки кисті сплошнячком. На наступному етапі створюємо направляючі для того, щоб розмістити копії цього одного елементу. Їх, як відомо, на одній грані буде 9 штук. От. Направляючи захвачуємо з лінійки. Вибираємо переміщення виділення. Це для того, щоб не копіювати саме зображення. І встановлюємо виділення в потрібному місці і знову ж таки традиційно обводимо це виділення вже із вибраними нами параметрами. От таким чином. Потім, щоб не малювати окремо кожен з цих об'єктів, ми просто їх виділимо, оскільки вони прозорі. Нам здається лише, що вони на білому фоні. Насправді цей слой прозорий. Ми копіюємо Вставляємо. До речі, інструмент переміщення тут можна не вибирати, можна одразу перейти на виділення прямокутника і саме за виділення, саме за чорненьке, за оце, потягнути і перемістити в потрібне місце. Зверніть увагу на те, що поки що цей слой виглядає як плаваюче виділення, ми можемо його закріпити, класнувши на якорьку в панелі слої, канали, контури. Так само робимо ще один раз. До речі, для закріплення можна класнути просто десь за межами виділення на малюнку. Клацнули, і воно приліпиться. Отакий у нас новий слой вийшов. Тепер ми можемо створити ще один прозорий слой між слоєм із зображенням оцих 9 елементів і між фоном. Для чого? А для того, щоб створити ефект тіні. Всередині ж то кубик у нас не прозорий. За допомогою прямокутного виділення створимо область заливки на глазок, не обов'язково точно. Вибираємо градієнт, використовуємо інструмент градієнтної заливки. Ну, режим нормальний. А от форма градієнту оберемо радіальну. До країв вже світліше буде. І з центру проводимо десь у напрямку границі виділення. Після цього, як провели, ми бачимо таку тінь. Хочу звернути увагу, що те, що ми малювали з вами, воно насправді слой із елементами кубіка, із елементами грані, він насправді прозорий. Тому ми зафарбуємо всередині кубіка біленьким для того, щоб створити ефект тіні. Скористаємося для цього плоскою заливкою. Оберемо тип заливки, це заливка фона. І підкреслюю, що це треба робити саме у тому слої, який містить елементи кубіка. Після того, як залили, можна об'єднати два слої. У нас і називається новий слой і новий слой 1. Це робиться правою кнопкою миші, контекстне меню.
І обираємо «Объединить с предыдущим». Ось так ми отримали слой із зображенням однієї грані кубика Рубіка. У нас в кінці таких видимих граней буде три штучки, тому ми маємо створити три копії. Створюючи копії, ми можемо одразу перемістити ці копії слоїв у потрібне місце за допомогою інструменту переміщення. Оберемо, що переміщувати треба активний слой. Ось один такий слой буде рядишком. І зверху поставимо ще один. До речі, працюючи із слоями, бажано встановлювати розмір слоя такий, як розмір зображення, для того, щоб потім зображення не обрізалося у нас при виконанні роботи з перспективою і таке інше. Знову виділяємо кубик, одну грань, створимо копію. Копію вставимо як порожній слой. А поки що зробимо ефект перспективи. Можемо крутити як завгодно нашу перспективку. Головне, що праве ребро, воно у нас буде вертикальним, незмінним. Ліве ребро може бути трошечки нахилене, не обов'язково воно може бути вертикальним, щоб трошечки реалістичніше був ефект перспективи. І натиснемо на кнопочку «Преобразовать», побачимо плаваюче виділення. Це плаваюче виділення ми можемо закріпити на слої вже відомим нам способом, клацнувши по якорьку на панелі «Слої, канали, контури». Далі новий слой 2 ми знову ж таки скопіюємо для того, щоб з нього його перемістити, цю копію в потрібне місце, з неї створити верхню грань. От таким чином приблизно. А потім слой номер 2 ми також до нього застосуємо перспективу.
Звичайно, виділивши спочатку. Інструмент прямокутне виділення нам дає досить такі потужні інструменти по встановленню самого місця виділення та його розмірів. Тому виділити можна досить точно. Ну і після закінчення виділення застосовуємо інструмент перспектива. Ми нахилимо трошечки в іншу сторону цю грань. Зверніть увагу, що працюючи із слоєм номер 2, слой номер 3 ми зробили невидимим, щоб він нам не заважав. Ось таким чином ми можемо застосувати перспективку. Знову ж таки, створиться плаваюче виділення, ми його потім зафіксуємо. От таким чином. <clears throat> На жаль, із тією частиною слою, яка не входить у зображення, вона виходить за рамки зображення, ми насправді працювати не зможемо. І якщо ми спробуємо просто змінити розмір зображення, то насправді ми змінимо і навіть розмір слоїв, і це буде не досить гарно виглядати. Як бачите, спотворюються пропорції, тому краще новий слой 2 і новий слой 1 звести в один слой, а новий, потім його подвинути нижче, і новий слой 3 також змістити нижче, для того, щоб мати можливість працювати із повним зображенням, яке в цьому слої в нас є. Ось ми звели другий і перший слой в один. Зараз ми його подвинемо, навіть якщо він буде виходити за межі малюнка. Це допустимо, оскільки ми його не будемо змінювати, ми будемо змінювати лише новий слой з номером 3. Як бачите, того, що ми подвинули новий слой 1, недостатньо, його ми будемо рухати ще раз. Ну, тому що вилазить, виходить за межі. На жаль. Ось таким чином. Після того, як навіть оберемо виділення, яке виходить за межі, ми бачимо, рамочка входить лише у зображення. Да? Усі ці наші рухи тілом ні до чого гарного не призводять. Єдиний вихід — це порухати, і ще раз кажу, слой із двома гранями нижче.
І, звичайно, тоді можна до них трошечки підняти і слой номер 3. Хочу звернути увагу, що після застосування інструменту перспективи ми можемо порухати обидва ці слої в потрібне нам місце. Зображення нам для цього вистачить. Отже, робимо так, як і планувалося. Рухаємо зведений слой нижче. Нехай він навіть виходить за межі зображення. Слой номер 3 рухаємо куди нам потрібно, для того, щоб ми бачили, як буде здійснюватися перспектива. Ми, застосовуючи інструмент перспективи, ми маємо знову ж таки вказати конкретне виділення, бо бачите, що виділення разом із слоєм не рухається. От. І коли ми застосовуємо інструмент перспективи, то краще вид перспективи обрати контур, а сам слой, до якого перспектива застосовується, зробити невидимим, щоб те зображення слою, яке в нас реально є, воно не заважало. Ми потім його порухаємо так, як потрібно. От приблизно так. Тепер замість контура вид вибираємо ізображення і бачимо, що ізображення не досить гарно лягло. Ми тут можемо трошечки підправити певні вузли, щоб співпадало у нас все. Порухати в потрібному напрямку, щоб кубик у нас виявився красивий. Ось таке у нас плаваюче виділення. Ми його зафіксуємо. Це не вистачає місця для відеозахвату. Зараз ми обидва цих слоя Піднімемо. Спочатку один, потім інший. Ой, не той інструмент вибрали. Інструмент переміщення нас цікавить. Підняли один слой і підняли інший слой із двома гранями. От так, таким чином приблизно прицілилися. І після цього звели зображення. На цьому створення кубика Рубіка закінчено. Дякую за увагу.